Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як дуже просто та коротко навчитися вживати три часи в англійській мові. Я підготувала для вас табличку з дванадцяти дієслів, і ми сьогодні їх будемо розбирати. Present Simple – це теперішній неозначений час в англійській мові, який показує дію, яка відбувається постійно, зазвичай, те, що ми робимо щодня. Past Simple – це та дія, яка відбулася і завершилася. Future Simple – це дія майбутня, яка стосується майбутнього часу. Почнемо. Як утворюється у нас Present Simple? Ми бачимо, що після займенників I, we, you та they ми просто залишаємо дієслово, так як тут. Якщо утворити Past Simple, то ми беремо другу колоночку неправильних дієслів, як на прикладі, або ж додаємо закінчення E D до дієслова. Стосовно Future Simple, нам тут просто до основного дієслова потрібно додати частинку will. І все, дуже просто. Якщо ми звернемо увагу на he, she та it займенники, то тут уже дещо змінюється. Наприклад, у Present Simple ми будемо змінювати саме дієслово або ж додати до нього закінчення S та E S. Ось таким чином. Бачите, наприклад, E S додали або S. То зрозуміло. У Past Simple після he, she та it ми будемо використовувати другу форму неправильних дієслів або ж закінчення E D до дієслова. І у Future Simple ми будемо також просто ставити допоміжне дієслово will перед займенником. Тепер давайте зачитаємо всі ці дієслова. Отож, Past Simple у нас тут колоночка, Present Simple тут, Future Simple ось. І ми будемо ці займенники ставити після I, we, you та they. Почнемо. Had, have, will have. Did, do, will do. Came, come, will come. Went, go, will go. Put, put, will put. Took, take, will take. Gave, give, will give. Kept, keep, will keep. Let, let, will let. Made, make, will make. Saw, see, will see. Наступна частинка після займенників he, she та it ми будемо ставити займенники ось таким чином. У нас колоночка залишається past simple, present simple та future simple. Повторимо за мною. Had, has, will have. Did, does, will do.
Came, comes, will come. Went, goes, will go. Put, puts, will put. Took, takes, will take. Got, gets, will get. Kept, keeps, will keep. Let, lets, will let. Made, makes, will make. Saw, says, will see. У цьому відео ви сьогодні дізналися, як утворювати англійські часи дуже просто та швидко. Підписуйтесь на мій канал та ставте пальці вгору. Toodles!